Вітаю на «Українській правді». Російський наступ на Харківщині, який розпочався в травні, актуалізував дуже болюче питання. Найболючіше для українців після питання війни – корупцію. І все через сумнівної якості і та готовності українські фортифікації. Скільки коштує деревина для фортифікацій на Харківщині? Ви здивуєтесь. «Економічна правда» дослідила 8 тисяч контрактів на закупівлю деревини, і виявилося, що мережа приватних постачальників продавала її державі дорожче, ніж державні лісгоспи. На тлі цієї історії, хоч це і не пов'язано, за заступника Офісу президента Андрія Смирнова, якого підозрюють у незаконному збагаченні, внесли заставу у 10 мільйонів гривень. Що все це означає? Про це говоритиму далі з колегою, журналістом-розслідувачем Юрієм Ніколовим. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день всім, вітаю.
Ну, почну зі Смирнова. Про що говорить ситуація, в якій чиновник вже не вперше, в традиції взагалі в українській це є, виходить під заставу у мільйони гривень. Чи це очікувано для вас?
Ну, абсолютно, да. Тобто суди за останні роки нас вже призвичаїли до того, що по корупційним справам призначається застава, а у людей, яких обґрунтовано підозрюють в корупції, звісно, є ті пачки мільйонів, щоб вийти собі на волю. Ну, я не юрист, тому, знаєте, на свій хлопський розсуд так собі думаю, що то юристи мали б визначити, що є нормою. Ну, і от я, наскільки я бачу, от нормою є це, що тобі дозволяють заставу і вийти під неї. Ну, бо ти ж, типа, не вбив людину, ну, особисто там не їв її кров, м'ясо, ну, от таке. Тобто не несеш суспільної небезпеки, а те, що ти там можеш на свободі порішакати щось зі своїми там обставинами, ну, суди вважають це, <laughs> ну, не такою значною небезпекою. Ну, тому я не здивований тому, що відбулося з Смирновим. На жаль, я так само не здивований, як і тим, що його звільнили з роботи незадовго до того, як його затримали. Тобто в черговий раз з НАБУ потекло і, скажімо так, до цього підготувалися всі належним чином.
А наскільки Смирнов впливова і важлива людина в оточенні глави Офісу президента, за вашими спостереженнями?
Да. Він був дуже впливовим, ну, однозначно, він заходив в офіс президента у 2019 році, тобто стартовий цей призив Зеленського. Він курував суди, ну, оцей напрямок в офісі президента. Умовно кажучи, всі судді знають, хто такий Смирнов, Смирнов знає всіх суддів, і, скажімо так, не було жодної проблеми в тому, щоби офіс президента, ну, міг вважати, що в Україні не є такою проблемою якийсь незалежний суд, який прийме рішення, за результатом якого хтось постраждає з тих, кого варто було б захистити, на думку Офісу президента. От, але останніми ну, я не знаю, останній рік, можливо, трохи більше, про вплив Смирнова говорили все менше і менше, і все більше і більше говорили про зростання впливу іншого заступника голови Офісу президента Олега Татарова, який курує правоохоронну систему. Ну, суди і правоохоронці, вони ж то лінкуються між собою, і, звісно, перетікання влади повноважень там абсолютно нормально. Ну, тому, скажімо так, як Смирнов падав, то отак Татаров і зростав. Ну, влада перетікала. Тому, скажімо так, Смирнов точно це була ікона, але від якої офіс Єрмака вже вирішив давно позбавитися.
Ну, а він потребує покровительства у відмазуванні зараз? Чи він сам здатний? От я про вплив саме до цього і питав.
Щось він може точно сам. Ну, от я абсолютно переконаний, що він точно щось може сам. І тут би цікаво реально почути покази міністра юстиції Малюськи про те, як експертизи там просуваються, чому якісь експертизи можуть лежати там не підписані просто там місяцями, а якісь там біжуть, знаєте, як ножки приділили і так далі. Тому щось він точно може сам, щось, можливо, буде задіювати Офіс президента якісь важелі впливу, оскільки цілком зрозуміло, що якщо Смирнов відкриє рот і почне доповідати про те, що він <laughs> там своїми очима бачив і до чого він був причетний, і почне розповідати це на допитах, так, то ох, там буде дуже несолодко, ну, всі вертикалі Зеленського.
Продовжуємо слідкувати за розвитком подій навколо Смирнова. Давайте з вами про інше. Економічна правда дослідила 8 тисяч контрактів по закупівлі деревини. Виявилося, що мережа приватних постачальників продавала державі за завищеними цінами. Наскільки це новина для вас? Я пам'ятаю, минулого разу ви говорили, що теж досліджуєте цю історію. Що вам відомо?
Да. Дивіться, ми останні там 2 тижні якраз готували ці фортифікації. От у мене над головою видно, це наша робоча дошка, от слово фортифікації. Тобто ми отримали можливість подивитись на деякі кошториси по фортифікаціям. Ну, от це те, що не було в публічному доступі. Ну, от нам вдалося, так, скажімо так, назву це, ознайомитись з частиною кошторисів. На жаль, харківських ми не побачили, ну, але про, от, бо як повідомила голова антикорупційного комітету Верховної Ради Анастасія Радіна, харків'яни тупо відмовились показувати, да, чим породили купу сумнівів їхній доброчесності. Але от що цікаво, от скандал з харківською деревиною, він же виник вже скільки там, тиждень, два, от, да? І він йшлось про те, що ціна в ньому справді завищена, але ціна, отут прошу всіх наших глядачів так сфокусуватись. Дивіться, Харківська обладміністрація купувала деревину по ціні приблизно 5 тисяч гривень за кубометр. Ну, от з урахуванням, що ця деревина там, на місці, да, от є вже привезена. І, ну, це завищено, оскільки, ну, достеменно відомо, що Ну, деревина коштує в районі 3, ну, може 4 тисяч гривень, бо, ну, залежно від того, звідки і куди везти, там, залізницею, вантажівками і так далі. Тобто ринкова – це 3-4 тисячі гривень, називаємо це так. У харків'ян 5 тисяч гривень. Корупція, ну, як на мене, чітко, абсолютно, і дослідження економічної правди дуже ґрунтовне, воно показало, да, от наскільки в тій самій Харківській області дешевше на інших закупівлях та деревина. Але, скажімо так, я спішу просто розчарувати, да, що зрада закінчилась. Ні, на жаль, не закінчилась. Ми побачили в кошторисах деревину по 11 тисяч гривень за кубометр і дорожче. Харків 5 тисяч, Миколаївська область 11 тисяч 400 гривень за кубометр. От саме область Віталія Кіма, народного улюбленця і так далі. От вони в своїх кошторисах виявилися отак от осмічували ту деревину. Також деревиною відзначились в Волинській області, просто там дешевше вже по 9 тисяч гривень, там Хмельницький, там по 7800. Це все дорожче, в рази дорожче і дорожче, ніж у Харківській обладміністрації.
Ну, можливо, навіть в 3-4 рази дорожче, якщо виходити з 3-4 тисяч, 11, ну там, ну, 3 рази майже.
На цьому от, і це просто, це в рази, да, от, більше того, просто хороша новина від нас в цьому сенсі, що це, на щастя, не було програмною корупцією, коли, знаєте, зверху спущена стеля, да, що деревина в тебе має бути от X3, да, і щоб відкат було з чого. Тому що це просто було не у всіх кошторисах. Наприклад, служба державного відновлення в Сумській області закуповувала таку саму деревину для будівництва фортифікацій, бо рашисти от ось-ось-ось там зараз попруть. І вони її купували по 1700 гривень за кубометр. Тобто, да, тут дуже важлива штука.
Навіть дешевше ринкової ціни?
Є, умовно кажучи, дві ціни в Україні на деревину. Ринкова біржова, оця от, та, а є ціна, по якій держава вилучає деревину у державних лісгоспів.
Угу.
Ну, так би мовити, напряму, без всяких торгів. Прийшов, давай сюди. Так от, вилучають от приблизно по цій ціні. Тобто, ну, просто служба держвідновлення Сумська, вона заморочилась і пошукала дешевше. Зрозуміло, якби вона вийшла на ринок і гукнула: «Гей, нам треба колоди», то їй би, ну, викотили б там по 2 тисячі, по 3, ну, можливо, по 4. І ти мусив то купувати, бо, ну, ціна реально, да, є така. Але коли ти заморочився і пошукав дешевше, виявляється, це можна. І виявляється, можна не по 11 тисяч гривень її осмічувати.
Ну і не по 5 тисяч гривень, як харків'янам. Тому, я кажу, у нас дві новини, і, на щастя, їх дві, одна погана, а друга хороша. Погана. В кошторисах є, скажімо так, нюанси по окремим, але хороша новина в тому, що це по окремим, не по всім, далеко не по всім. От, і я просто щиро радію з цього, бо, знаєте, я дуже часто чую питання: так українців корупція в ДНК, Юра, з чим ти борешся? Ну навіщо? На що ти розраховуєш? Я розраховую саме на те, що вона у нас не в ДНК, просто є окремі, я медичною мовою, так би мовити сказати, уроди, ну, девіанти, які відхиляються від норми. Але їхні відхилення тільки підкреслюють і правило, що більшість українців насправді нормальні.
А наскільки ці схеми серйозні, заплутані, чи можливо знайти реальних винних? Чи взагалі там є схеми, чи це просто пряма закупівля і стає вам очевидно, хто закупив дорожче, хто ні, і відповідно понести покарання за це також буде ну, реально тим, хто винний?
Це не біном Ньютона, виражаючись нашою мовою, тупа одноходовочка. Ну, ти просто малюєш в кошторисі високу ціну і купуєш під цю високу ціну.
Угу.
Єдине, що тобі лишається, просто окешиться. Ну, є така фраза у нас на нашому сленгу, це означає вийти в кеш, обнал, ну, більш звичне нам слово, просто ми від російського обналу переходимо, ну, на західну мову, таку скоріше. От,
Угу.
але вийти в обнал, от тут, до речі, я теж, знаєте, таку роботу провів, я дізнавався, по чому зараз конвертація, ну, от на ринку обналу. Чому це важливо і чому це важлива ознака, є корупція чи ні? На жаль, ставка Верховного Головнокомандуючого у нас цими фортифікаціями проваландилась, ну, от багато років, умовно, назвемо це так, да? Кинулись щось робити тільки у лютому цього року, коли вже Авдіївка падала. Ну, і було зрозуміло, що рашисти підуть далі, і вже в свинячий голос, давайте хоч щось десь будувати. І відразу це туди побігли просто багато мільярдів. Ну, ми тільки в звітах у Прозоро побачили 27 мільярдів гривень, що про це прозвітували. А була ще й секретна частина, а були ще інші, там, умовно кажучи, підвози деревини, те, що ми не бачимо. Так от, якби була програмна корупція, ну така, знаєте, інституційна, коли от ти ті мільярди отримав, то ти ж мав би відразу з ними щось зробити, а приходувати. Ну, бо програмна корупція передбачає, ти отримав безнал, виходиш в нал і несеш бігом чемодан, бо завтра Путін нападе і ми не встигнемо спакуватись. І якби така загроза була, ну, корупційна, то, умовно кажучи, якби на ринок пішло відразу купа цього краденого безналу, то у конвертаційних центрів би відбулася абсолютно економічна ринкова історія. Вони би підняли свій відсоток, ну, за свою послугу. Ну, бо ажіотажний попит викликає в умовах обмеженої пропозиції здорожчання цих послуг. Але от, як мене запевнили джерела, пов'язані з цим ринком, жодних флуктуацій не було ніяких. Кажуть, як було так досить грустно, скучно порівняно з мирними часами, так зараз все і лишилось. Тобто вони не помітили жодного руху.
Тобто виходить, що на Миколаївщині і на Волині не обкешилися, так?
Або ще не обкешились, або просто, умовно кажучи, те, що вони змогли, ну, в себе там зробити в кошторисах, це не є такою катастрофічною сумою, що треба кричати «зрада, зрада, ми все прокрали і ми всі помремо».
Угу.
Тобто я от абсолютно свідомо того, що в тих десятках мільярдів, які пішли в фортифікації, маржа точно була. І десь там шаловливі ручонки щось там собі наскридували. Знаєте, масло, як то в холодильник перекладаєш, з нього туди-сюди.
Угу.
Щось на пальцях лишається. Але просто це не та катастрофічна сума, яка ну, може зробити з українцями оцю от біду, що типа, а все украли, ну і тоді ми всі помремо, і Путін переміг, і все. Ні, насправді не так, і це добра новина.
Але так чи інакше, якщо є такі факти, виникає питання, чи могли ОВА, обласні військові адміністрації та Миколаївщини, Волині не знати, не досліджувати ціни через терміновість.
Не могли, ні, ні.
На якому рівні тоді відповідальність? Це не голови ОВА, це хто?
Дивіться, починати все рівно треба з голів ОВА. Апелювати треба до верхівки. Тому що якщо ти починаєш шукати, хто там з клерків який підпис поставив, вони викотять тобі 20 папірчиків підписаних там, і оцей підписав, і Микола Іванович підписав, і Віра Павловна підписала, і ти не знайдеш ніколи, хто зрештою там винний в тому чи іншому підписі. Ні. Історія така, це контракти обладміністрації. З цін зрозуміло, що це не була вертикально спущена ціна з Офісу президента. Окей, все, значить, голова обладміністрації, твої кошториси, вперед, розбирайся. З Віталієм Кимом от така історія вже була. Рік тому наші гроші проаналізували кошториси будівництва водогону в Миколаєві. Там на мільярд замовили будівництво нового водогону, бо там проблеми з водою, ну, реально фізичні. І от ми з'ясували, що труби для цього водогону реально тупо вдвічі завищені, Х2, ну, мільярдні закупівлі. Ну, це як би, це, знаєте, не 10% хтось десь там щось придумав собі. Ми про це повідомили. Ми, безумовно, відразу в заголовки ставили Кіма, ну, оскільки твоя історія, ти розбирайся.
І через деякий час Віталій Кім зробив абсолютно нормальну людську річ. Він сказав: так, ми розібрались, так, ціни були завищені, так, по цим цінам ми платити не будемо. І от наскільки я зараз знаю, по тим цінам справді не платилось, всього того ужасу не було. Тому це нормальний механізм, коли голова обладміністрації включається в такі речі. Тим більше, що мова тут не про 5 копійок. От Миколаївська обладміністрація – це загальні кошториси, у них там на мінімум півмільярда гривень. Волинська обладміністрація – мінімум 3 мільярда гривень. Ну і так само Харківська область, там теж я впевнений, що там може бути багато цікавого, там всяких габіонах. Да? У них це тільки те, що відомо, на 5 мільярдів гривень замовлень по фортифікаціям, це щонайменше. Тому вони мають провести свою роботу над помилками, а якщо почнуться ці історії, ой, да, у нас же ж війна, паніка і треба швидко і так далі. Хлопці, просто ми в результаті свого аналізу побачили, що купа ваших колег змогли в цих самих обставинах зробити нормальні ціни. Тому, друзі, прошу тих, хто вже, умовно кажучи, спіймався, знизьте свої ціни, а ті, хто просто вирішив поки приховати свої кошториси, бо є й такі, на жаль, в адміністрації, просто покажіть нам, бо, умовно кажучи, ми ж все рівно не зліземо, та, і будемо це добиватись, і будемо з вас витягувати. Тому що якщо ви крадете, то ви крадете наші гроші, за які наші хлопці, ну, помирають на фронті. І, вибачте, це не жарти. Якщо у когось там пепельниця в Мерседесі забилась і хтось вирішив собі купити новий Мерседес, щоб не пепельницю не витрушувати, то, вибачте, це не про війну. Ну, це не буде мати прощення.
Якщо припустити, що пан Кім і пан Синєгубов зараз не дивляться нас і не чують вас, що ми маємо в результаті, якої буде кульмінація? Є розслідування «Економічної правди», є ваші розслідування. СБУ по Харківщині почала розслідувати зловживання при закупівлі деревини. Що далі? Чи на часі реальна відставка голів обласної військової адміністрації? Як ви бачите розвиток найближчим часом цієї історії?
Дивіться, я в першу чергу завжди стою за те, що вирішити треба проблему тут і зараз. В даному випадку мова йде про крадіжку, можливу крадіжку велетенської суми грошей. Да? Ну, умовно кажучи, навіть за мільярд гривень можна переобладнати будь-яку бойову бригаду до зеркального блиску, да? От, щоб вони не пукавками якимись там воювали, а були заряджені крутими дронами і технікою. От, тому в першу чергу, і це як було і рік тому з закупівлями харчів Міністерства оборони, ми завжди волали про те, що типу, зробіть нормальну ціну. Перше, це треба. Потім ми шукаємо відповідальних і ремонтуємо цю проблему, щоб вона більше не повторювалася, ця проблема. Тому в нашому випадку спочатку ціни, паралельно мають в обладміністраціях випрацювати алгоритм, при якому ця помилка більше буде неможлива. Якщо виявиться, що ця помилка була зловмисною і вчинена конкретною людиною в своїх меркантильних інтересах, з цією людиною треба прощатись жорстко аж до тюрми. Ну от ці висновки мають бути закріплені так, щоб наступникам було видно, що це непрощабельно, невідворотність покарання має виконувати свою функцію. Бо якщо ми, умовно кажучи, зараз там простимо, ну просто або навіть просто звільнимо когось, да, наступник же буде бачити, так а що страшного, нічого, да? Ну, умовно кажучи, міністра оборони попередника відправили послом в Словенію, наступник що зробив?
Так.
Яйця по 17 влаштував, бо ж бачив, що в тюрму ж не сажають. Ну, таке.
Дякую вам, дякую за розмову. Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач. Для тих, кому цікаво, скільки коштує деревина для фортифікації на Харківщині, залишу посилання на розбір цієї теми «Економічної правди» в описі відео. Тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал УП, якщо тут вперше.